Продовження вчорашніх наших роздумів про прийняття дару Діви Марії як порятунку. Бо тема, як ви бачили у словах медитації, як зупинитися, як перервати нашу біготню, коли ми так премося до прірви, у прірву, навіть до загибелі навіть. Ісус це бачить і тому, власне, нам пропонує як порятунок єднання з Дівою Марією. Але, власне, з нашого боку очікує, щоб ми налаштовувалися, як ми вчора це собі нагадували. І пам'ятаємо, таким налаштуванням з нашого боку може бути те, що пам'ятаємо про такі чотири безодні. Чотири безодні. Безодня тому, що, ну, власне, у нас дна немає. Ми можемо там поїсти добряче, але не можемо більше з'їсти, як з'їли, правда? А наша душа дна немає. Це місце для Господа Бога. Але, власне, ці наші безодні, що в нас є, не такі вони і, як здається, нам би здавалося, такі прекрасні. По-перше, цих безодень, це безодня, пам'ятаємо, нашої немічності, навіть нашої грішності, гріховності, бо я схильний до зла, до гріха. Я можу зробити всяке щось нехороше, погане, грішне, і Бог мене уберігає. А те ж і заодно багато чого поганого я зробив. Як це безодня, власне, і ношу це в собі. Пам'ятаємо вчора наші роздуми, Йоанн, власне, був довірений Діві Марії, коли усвідомив собі, що є в нього ця безодня, безпорадності, навіть грішності, то й невірності, навіть зради. А все ж таки, власне, став біля Ісуса. І тому, власне це. Так часто ми чуємо цей заклик, визнаємо, що ми є грішні. Кожна Божа служба з цим закликом розпочинається. Визнаємо, що ми є грішні, щоб ми стали достойними переживати звершення святих тайн нашого спасіння. Тобто, щось таке як елементарне, як літера А в азбуці, оте, що я, власне, стараюся помічати це все, пізнавати по можливості цю мою людську гріховну слабкість. Бо це є місце для Господа Бога. Наша грішність – це не щось таке, не знаю, як би це сказати, від чого Бог відмовляється, Бог навпаки каже, я хочу саме сюди увійти, у твою грішність. Пам'ятаємо таємничку першу світла з Розарію, де Ісус приймає хрещення. Це не є в святині. Це є там, де були колись Содом і Гомора, там, де є Метрів 300 ще й з лишнім нижче рівня землі, там, де вогонь Божої кари випалив жахливі людські гріхи. Там, де є ця долина Йордану, там так низько, найнижче у світі. Ісус там приймає хрещення, опускається туди, там, де ці жахливі людські гріхи, які були дійсно Богом покарані у минулому. І каже, я опускаюся до тих долів, до тих низин, до того рівня гріха. Бо це Він там хоче бути з нами, щоб нас звідти і вивести, і підняти нас. Власне так. І тому, власне, ця перша безодня, ну, настільки важлива. Ісус там розпочинає свою діяльність, власне, цю для нашого спасіння, саме у такому місці. Варто, власне, це помічати. І тому не раз помічаємо, власне, в собі цю правду про себе. Як святий Павло пише, що добре, яке я хочу, не роблю, а навпаки зло, яке я не хочу, роблю його. Пам'ятаємо ті слова святого Павла, великого святого. Власне це. Хочу керуватися Божою волею, а весь час роблю своє, як мені хочеться. Хочу бути для інших добрим, дбайливим, терпеливим, а вибухаю, виявляюся егоїстом, який тільки про себе думаю. Хочу бути радісним, усміхненим, а часто на моєму обличчі смуток, дійсно якесь зовсім темне обличчя. Хочу до Бога пригортатися, а насправді чи часто підкоряюся своїм емоціям чи тілу своєму, його пожадливостям, своїм слабкостям. Хочу молитися до доброго Бога гарно, а весь час мої думки кудись біжать, і коли Божа служба, і адорація, і чи молитва Святим Письмом. Хочу дійсно дбати про своїх найближчих, рідних, яких люблю, а водночас весь час десь думки мої десь кудись де-інде йдуть, і чимось іншим займаюся тільки не тим, щоб давати моїм найближчим те, що вони дійсно потребують. Як каже Святе Письмо, ну, чужоложу з божками, з ідолами весь час, замість того, щоб дійсно єдиному Богові поклонятися і служити і в ближніх, і молитвою, і всім іншим. І так раню доброго Бога. Це ця безодня моєї грішності, яка є в кожному з нас. І, власне, це заохота, щоб ми туди зазирали, щоб ми помічали це все. Щоб ми, власне, не утікали з того місця, де ця безодня, але там зустрічали її, Діву Марію. Як сам Ісус туди нахилився до нас, там приймав то хрещення, як ми казали, як Ісус, власне, є з нами там, де ми є реально присутні, в наших гріхах, людських слабкостях, схильностях до зла. Там також, власне, можемо зустріти і Діву Марію. І тому в русі нашому не раз такі ці приклади, як образи, і картини перед нами розмальовуються, як побіленої гробниці, як мертвого моря, яке, власне, поглинає Божі благодаті і дійсно створює це середовище, де немає життя. Як моя пиха, як ця велика скала, яка дійсно тверда, і чимось більше вона випіндрюється, це моя пиха, моє я. Як той нарцис в собі закоханий, як той жебрак, як від нього йде запах дійсно гріха, нехороший запах, як духовна проказа, яка дійсно знищує мою душу, моє серце. Ці образи десь весь час до нас повертаються, щоб ми десь помічали в собі, власне, це, що в нас є. Але, власне, не як якесь прокляття, не як якесь, не знаю, щось, що Бога гнівить, але як шанс, щоб з Богом зустрічатися. Щоб дійсно ми могли на цьому фундаменті, як базуючи, все ж таки до Нього кликати, до Нього, Йому довіряти, такими, які, власне, ми є. Власне, тому теж і буває засмучуємося занадто, коли бачимо своє зло. Бо, власне, не помічаємо Ісуса, власне, біля нас. Не помічаємо Діви Марії, яка хоче нас на Ісуса відкривати. Власне, коли перед нами розкривається ця безодня нашої грішності. І, власне, це така спокуса злого духа. Злий дух дуже хитрий. Недарма в молитві «Отче наш», як Ісус нас навчив, кажемо, Він лукавий. Він на багато способів нас доводить до нехорошого. Раз спокушає мене дійсно, щоб я гріх зробив, а потім мене спокушає тільки на гріх дивитися. Бачу, який ти поганий, який ти поганющий, як ти це міг зробити. Щоб я зосереджив свою увагу тільки на гріхові, на собі, на мені, який я цей гріх зробив. Щоб я тільки себе бачив. Тут мене спокушає гріх зробити, а потім спокушає мене адорувати цей гріх, споглядати весь час. Замість того, щоб я, власне, дивився на Ісуса, замість того, щоб я, власне, помічав Його страждання, Його розп'яття. Тому теж і в нашому цьому візерунку реколекційному, як може бачите, в інтернеті виклав Ісус розіп'ятий, піднятий над нами. Ісус страждає, тихо, як той агнець, прибитий до хреста, щоб ми Його споглядали, не наші гріхи. Вони в нас є і будуть. Ми слабкі люди, і гріховні, і грішні. Але щоб Його споглядали Ісуса, власне, розіп'ятого. Тому варто собі теж нагадати, якби, визначення, чим є гріх. Гріх – це не просто зірвати яблуко з дерева заборонене. Гріх – це не просто те, що мене там совість гризе. Гріх – це є зранення найчистішої любові Бога. Гріх – це є, власне, зранення доброго Бога, який дає мені все, а я йому відповів таким способом. І тому, коли я згрішив, то маю на нього дивитися, на ці рани Його. Тому Ісус розкриває своє серце Показує нам рани свої навіть після Воскресіння, свої долоні на своїх ногах, на своєму серці. Дивіться на ці рани. Я вас пробачаю, я за вас помер на хресті. На ці рани дивіться, на мою любов. Не зосереджуйтеся на самому злу, на гріхові, які зробили. Це і правда. Але дивіться на мою відповідь. Власне так. Власне, до такого нас бачення схиляє Євангеліє, власне, і цей, щоб ми цю безодню своєї грішності, бачивши, все ж таки, власне, не забували про це, про люблячого Бога, який відповідає саме ранами своїми на ці мої гріхи. І хоч я бачу, що моє життя весь час нагадує якби таку смугу постійних невірностей, я тут піднімаюся і знов, на жаль, таким чи іншим способом раню доброго Бога. А все ж таки це все відношу до Нього. Ісус теж падав під хрестом, падав, але піднімався весь час. Юда, пам'ятаємо, упав, але не хотів піднятися. Не дав можливості, щоб Ісус його підняв з того падіння. Пам'ятаємо цю його дуже сумну історію. Маємо дійсно бути розумнішими, коли ми знаємо цю історію і підніматися, йти до Ісуса, власне. Петро зрадив тричі Ісуса, але був з іншими учнями, був в тій кімнаті, де дочекалися в кінці Ісуса Воскреслого і дійсно прийняли Його ці слова «Мир вам, мир вам». Тому, власне, в світлі віри на це варто дивитися. Не тільки в світлі свого «я», зраненого моїм гріхом, але, власне, в світлі віри дивитися, як нам показує Євангеліє. Тоді дійсно буде в нас каяття і біль душі. Тоді буде в нас появлятися дійсно ці сльози в нашому серці. Так вони важливі, ці сльози в нашому серці. Пам'ятаємо десь, мабуть, з реколекції весняних, пояснень Папи Франциска, найдорогоцінніша вода, яка є після хрещення для нас, це сльози каяття нашого, яке в нас появляється. Коли бачу свій гріх, коли бачу свій гріх ранить Ісуса, коли бачу, що Ісус мене не осуджує, страждає за мене, але чекає на ці краплинки сліз в моєму серці, щоб я в цьому розкаявся, щоб я дійсно на Його любов відкривався. Оце, власне, є цей порятунок, який нам дає Ісус, щоб ми десь не загнали себе у цю пропасть, дійсно навіть вічну, але все ж таки, будучи людьми слабкими, грішними, Йому дозволяли нас рятувати. І, власне, в такому теж контексті можемо приймати дар Діви Марії. Власне, так.
Не забуваючи, власне, про це все. Страждання Ісуса для нас спасенне. Це є цей фундамент, власне, цього. І пам'ятаємо ці слова теж із літургії пасхальної, які нам нагадує книга роздумів про віру. Гріх мій є гріхом, але він може стати щасливою провиною. Щаслива провина, коли дійсно я на це все відкриваюся, коли в ці мої гріхи впускаю Ісуса, коли це Він є вже головний, коли Він це все виправляє, моє зло, коли, власне, Він керує вже мною. Я вже не такий в собі закоханий, в собі самовпевнений, але вже йому довіряю, йому дозволяю діяти. І нові гріхи мої стають щасливою провиною. Коли, власне, йдеться про мене самого, коли йдеться теж про наше єднання, життя з Дівою Марією. Може, я би прийняв Діву Марію такі, може мені то і то зробити, мені то і то треба. А тут прийняти Діву Марію не тому, що мені щось треба зробити, щоб було успішно, щоб мене захистила, але щоб дійсно вона мене вела стежками Ісуса, яких я не доганяю розумом чи моїм серцем, а все ж таки хочу, щоб Він жив в моєму житті. Звісно, не завжди мусимо аж так переконатися про зло нашого гріха. Не завжди мусимо аж так низько упасти, щоб потім дійсно плакати слізьми каяття. Але свідомість цього може бути. Пам'ятаємо малу святу Терезу, яка не грішила смертельними гріхами, але казала, я могла би їх зробити. Я гірша від Марії Магдалини, великої блудниці, як вона казала. Я це не зробила, але це Бог мене оберіг. Але цю свідомість, що здатна на всяке зло. Якщо я думаю, ні, я то ніколи би не зробив, то видно, що я ще не дуже солідно стою на фундаменті тої першої безодні моєї грішності. Тому в молитві це все вирішується. Бог оберігає мене від багатьох гріхів. І може дійсно замість бути упевненим в собі, що я такий хороший, молодець, я це стримую, варто все ж таки з каяттям казати: Господи, це ти мене оберігаєш. Бо я можу зірватися в будь-який момент. Це ти мене оберігаєш, будь мені милостивий, тримай мене і надалі. Без тебе я точно це все можу робити, що інші роблять. Я не краще від тих і тих і тих. Я такий самий, як всі інші грішники. Це ти мене, Господи, стримуєш. Власне, варто, щоб ми теж про це в молитві нас згадували, щоб триматися цього фундаменту першої безодні і дійсно могли приймати теж і дар Діви Марії, не тільки з набожності Марійної, але дійсно, як цього хоче Ісус. Тому, власне, варто це все розпізнавати. І варто це все, щоб розпізнали, віддавати, власне, в руки Діви Марії. Вона, як найкраща мама, про це подбає. Вона зможе це все відкривати ще більше на Ісуса Христа, на її Сина. <clears throat> Таким чином вона буде притягувати ще більше життя її Сина до нас. Бо вона, як уважна мама, знає, на що ми здатні, знає, скільки нам Бог пробачає, і вона дійсно, як мама, буде найбільшою відповідальністю дбати про нас, щоб більше Бога було в нашому серці.
Тому таке, власне, важливе, щоб дозволити Марії діяти в нас, кажу, не лише гарними словами, але на основі цього фундаменту, першої безодні, щоб дійсно ми хотіли не казати, ну, я сам справлюся, поможи мені, Ісусе, щоб я був хороший, але ні, ти живи в мені, Ісус. Ти в мені живи, Марії, притягуй Ісуса, бо я можу стільки зла наробити, стільки зробив вже зла, а стільки можу ще більше зробити. Потребую цього життя Божого в мені. Не просто Божої допомоги, підтримки Божої, але Божого порятунку. Таким чином, дійсно, зможу створювати ці умови, щоб ця благодать довірення Діви Марії, вони мені запрацювали, можна сказати, щоб дійсно я почав дихати цією молитвою довірення, власне, опираючись, перш за все, на цій першій безодні. І таким способом і все інше може в мене теж і спрацювати, можна сказати, і довіра до Божого милосердя, і вдячності, і Божого діяння, але про це вже буде нагадувано нам пізніше.